Завершилась перша частина першої ліги Львівщини. У нашій групі, групі А, футбольний клуб «Жовква» подарував уболівальникам дуже хороші емоції. На початку кампанії ми зазнали дві прикрих поразки, але все ж таки гра показала уболівальникам і тренерському штабу, що команда здатна набагато більше. І як наслідок ми зайняли третє місце у своїй групі і продовжимо боротьбу вже у чемпіонській групі. Цей випуск буде для вас майже підсумковий. Згадаємо кожну гру і послухаємо коментарі команди та керівництва. У першому турі ми зіграли з еф ка «Сокаль-Датський текстиль» на виїзді. Дебютна гра у першій лізі вдалася для еф ка «Жовкви» дуже напружена. Тим не менш, саме еф ка «Жовква» контролювала гру. Сокальчани зіграли на досвіді та здобули перемогу три один. Прикра та незаслужена поразка. Гол у складі «Жовкви» забив Олег Максимик. Вже після гри тренери обох команд відзначили хорошу гру еф ка «Жовкви». У другому турі жовківчани приймали у себе вдома еф ка «Олесько». Уболівальники на трибунах стадіону «Розточчя» підтримували свою команду та заряджали на перемогу. Розуміючи, як потрібна хлопцям підтримка після першого туру, гравці потішили глядачів одразу в дебюті гри. На першій хвилині гол забив Олег Максимик. І це був єдиний м'яч у зустрічі. І перша перемога у першій лізі. Третій тур жовківчани зіграли на виїзді у Червонограді проти місцевого «Шахтаря». Це була чергова гра, коли наші гравці контролювали гру та активно діяли в атаці. Щось бракувало нам для перемоги, яку здобули господарі з рахунком два один. У складі «Жовкви» знову відзначився Олег Максимик. Матч четвертого туру обіцяв бути важким, адже «Жовква» завітала до лідера еф ка «Гірник» Новояворівськ. Команда на той момент йшла у турнірі без поразок. До усього, це була перша домашня гра для гірників в сезоні. Активні дії господарів призвели до призначення пенальті у наші ворота. Та Руслан Прибула з ударом справився. Проблеми для нас не закінчилися. Так, на двадцятій хвилині зазнав травми та був замінений Олег Кураш, ключовий гравець еф ка «Жовква». Гравці, зібравшись з емоціями, провели вдалу контратаку. Матвій Дребот відзначився дебютним голом у сезоні. Важка та заслужена перемога еф ка «Жовкви». Домашня гра п'ятого туру подарувала глядачам шалені емоції. «Жовква» приймала у себе еф ка «Богун» з міста Броди. Весь перший тайм жовківчани діяли першим номером та шукали можливості відзначитися голом. Та перший гол уболівальники побачили на сорок сьомій хвилині. Відзначився Володимир Курило. Та еф ка «Богун» зрівняли рахунок на вісімдесятій хвилині. Фінальні атаки жовківчан дали результат, коли на дев'яностій хвилині Олег Максимик забив переможний м'яч два один на нашу користь.
У піднесеному настрої чекали на гру шостого туру з Ф К «Сокаль» Датський текстиль. Надіялися на реванш за програш у першому турі. На жаль, ми зазнали поразки з рахунком два нуль. Сьомий тур відбувався на виїзді проти Ф К «Олесько». З технічних причин гру перенесли у Заболотці. Тим не менш, дощ протягом цілої гри не давав командам діяти наповну. На тридцять четвертій хвилині у наші ворота був призначений доволі спірний пенальті, який був реалізований. Гра так і завершилась з рахунком один нуль на користь Ф К «Олесько». Восьмий тур жовківчани приймали вдома «Шахтар Червоноград». Це була чергова гра, коли наші гравці діяли першим номером та тримали події на полі під контролем. Та це не завадило забити «Шахтарю». Важка поразка та розуміння усієї важливості результатів матчів, які залишилися. Остання домашня гра у першій частині сезону Жовква приймає лідера «Гірник Новояворівськ». І вже на старті матчу дає зрозуміти, що налаштування лише на перемогу, що підтвердив Орест Дікарєв на дванадцятій хвилині, забивши неймовірним ударом зі штрафного. Подвоїв перевагу Олег Максимик на двадцять шостій хвилині. Далі гірники дали зрозуміти, чому є лідерами групи, та зрівняли рахунок ще у першому таймі. Можна лише із задоволенням згадати ті емоції на трибунах стадіону Розточчя, коли Олег Максимик забив переможний гол на вісімдесят третій хвилині. три два і остання важлива гра у Бродах. День гри. Десятий тур. Богун Броди, Ф К Жовква. Налаштування від тренерського штабу Володимира Мареняка та Романа Рудницького були лише на перемогу, та всі гравці без винятку розуміли усю важливість результату цієї гри. Перевага жовківчан відчувалася з початку матчу. На вісімнадцятій хвилині Матвій Дребот відкрив рахунок. На двадцять сьомій Олег Кураш подвоїв ударом з пенальті. Початок другого тайму, сорок шоста хвилина. Дребот робить дубль, і рахунок стає розгромним три нуль. вісімдесят п'ята хвилина. Вийшовши на заміну, Володимир Мариняк ставить крапку чотири нуль. Це був насичений на події перший відрізок чемпіонату. Далі більше. Дякуємо гравцям команди та тренерам, президенту та віце-президенту за підтримку. Слава З С У, слава Україні!
Насамперед, я хочу подякувати нашим хлопцям, які воюють, які захищають наші кордони, нашу державу і дають можливість нам проводити ті змагання. Друге, я хочу подякувати команді за їхню самовіддачу. Якщо на початок чемпіонату багато хто Людей, які вже багато років десь приймають участь в змаганнях такого рівня, напевно, не вірили в наші перемоги, не вірили в наші здобутки, що ми зможемо так з такого нижчого рівня, з районного рівня, тою самою командою перейти. Але ми доказали це, що тренування – це є тренування. Робота наших хлопців, робота тренерів. І дякую насамперед ще нашим вболівальникам. Ви всі бачили, як наскільки до кінця чемпіонату наш стадіон на нашій арені було вболівальники. На останній грі в Бродах у нас було п'ятдесят-шістдесят людей вболівальників на виїзді. У нас створений фан-сектор, нас підтримують від найменшого до найстаршого. Це. Тому це є от те, що я хотів тому цього року добитися, щоб відтворити, відновити жовківський футбол, довіру до жовківського футболу і показати в області, що жовківський футбол не вмирав. У нас працює спортивна юнацька школа, у нас є сильні районні команди, у нас є хороша спортивна арена. Наші хлопці доказали, що таке є команда. Я на початку чемпіонату ставив завдання, щоб створена була команда. До нас підійшли нові хлопці, і я казав: хлопці, командний дух вам в кінці, ви побачите, що дадуть нам ті перемоги, які були. Хочу згадати за дві найважливіші перемоги. Це над лідером нашої групи, це Новояворівськом. Ніхто їх не перемагав, так як ми. Два рази, що в гостях, що вдома. Тому ми в майбутніх змаганнях дамо бій кожній команді. Це я гарантую. Ми покажемо, на що ми здатні ще. Ви бачите самі, що хлопці тренуються, паузи ніякої нема. Задасте питання, чим будемо підсилюватися. Ну, ми готові прийняти до себе в команду людей, але які готові захищати інтереси нашої команди, готові боротися так, як борються всі наші хлопці від початку до кінця. І, і в майбутньому нас всіх чекають перемоги.
На початку цього сезону було поставлено завдання створити команду боєздатну. Зараз, після завершення першого кола, чи є бажання десь засягнути, можливо, на призове місце, чи, можливо, навіть і на чемпіонство?
Ви знаєте, я завжди ставлю максимальні задачі, але я, напевно, не буду хлопцям ставити максимальну задачу. Я відношуся і спілкуюся з хлопцями, я говорю одну річ. Хлопці, ви повинні доказати, що ви можете. Ми в вас віримо, вас вірить вболівальник, вас вірить тренера. Бо коли я казав до тренерів, що нам треба підсилитися, нам треба взяти якісь хлопців, які десь пройшли вищу школу, вони казали, нам не потрібно. Ми командою переможемо. Тому хлопці повинні доказати. Е, зрозуміло, якщо е, для себе, то я всім загарантую, що ми дамо бій і ми будемо призери. Чи перше місце не можу сказати, в призерах ми будемо це точно.
Перед нами стояла задача вийти з групи. Ми зайняли третє місце. Спочатку було дуже важко, бо ми прийшли з третьої ліги одразу в першу. Звичайно, що дуже важко було влитися в цей ритм, на швидкості набагато більше.
Але в кінці нам потрібно було вигравати дві, дві гри, ми їх ми виграли, суперники поступилися. І за рахунок, можна сказати, трошки фортуни, трошки везіння ми вийшли в цю фінальну частину. Звичайно, що ми дуже задоволені, всі задоволені, президент, президент задоволений, вболівальники, фан-сектор, дуже багато вболівальників почало появлятися на стадіоні. Ми від того дуже задоволені, хочеться краще грати, хочеться здобувати кращі результати. Ну і будемо намагатися це зробити.
От я вже запитував президента, чи не прийшов до нього такий апетит під час першого кола зайняти якесь призове місце або чемпіонське. Він свою відповідь нам вже дав, але, власне, в тебе як капітана, які очікування від другої частини? Чи є бажання, можливо, в кожного спортсмена воно очевидно, що є, або, але у тебе, чи є бажання зазіхнути, можливо, на призове місце чи навіть чемпіонство?
Ну, дивися, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, звичайно. І завжди, ну, я не розумію спортсменів, які, ну, виходять на якесь змагання, на будь-яке, ну, не обов'язково футбол, будь-які інші змагання і не хочуть виграти, навіть якщо їх вважають там відвертими аутсайдерами. Ну, нехай думають, хто, хто, хто що думає, то хай собі думає, а ми знаємо, що ми будемо в кожному матчі грати тільки на перемогу. А там вже як Бог дасть.
От останні дві гри склалися для нас дуже успішними, як по грі, так і по результату. Чи не було, можливо, в тебе таке якесь бажання не робити цієї паузи, так, а на такому куражі продовжувати чемпіонат? Чи все ж таки відчувалася вже втома і ця перерва потрібна?
Ну дивись, з одного боку є кураж, звичайно, і коли ти виграєш такі матчі, тобі хочеться ще, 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 тобі хочеться на куражі йти, здобувати наступні перемоги. Але десь також треба розуміти, що потрібно це перезавантаження, ну, якось середина чемпіонату, середина сезону, була важка передсезонна підготовка, і воно десь також втома накопичується. Тому, можливо, і ця моральна, цей моральний відпочинок також потрібний, бо тому що, ну, фізично ми і так будемо себе в формі підтримувати, знаєш, хто, хто як там хоче. А от вже морально треба відпочити трошки. І тоді вже, думаю, з новими силами, з новими якимось там наснагою, знову ми підійдемо в кращих кондиціях.
Ну тоді чекаємо вже уболівальників ще більшій кількості на трибунах. Впевнений, що підтримки буде багато, а нам що бажаємо? Тільки результату.
Звичайно, тільки так. Я дуже запрошую всіх вболівальників на стадіон і на виїзди. Я бачу, вони тепер їздять великими такими когортами, знаєш, і це також дуже приємно і, ну, дає наснагу для перемог. Тому всіх запрошуємо на стадіон і будемо старатися перемагати для них.